Добрий ранок, ми йдемо на...
Сніданок.
Марк, на сніданок? Марк потеряв вчора зуба. А ми цю історію не співай, не кричи. А ми не розказували цю історію? Ні, в басейні вчора. Вони з Лавром щось виясняли і потеряв зуба. Сьогодні.
Але знайшов.
Да, знайшов сам по собі. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Мій сьогоднішній сніданок, я щось набрала з переляку. Діти йогурти. Прям понаїдали. Да, Марко? Що, Ілля?
Смачно.
Так і не розказала історію про твій вчорашній зуб. Покажи, як випав. Марка ще одного зуба немає, він бідний взагалі не може. Вже без тих зубів, да? Ні говорити, ні їсти, нічого. О, когось вітаю з днем народження. Розкажи, Ілля, історію про зуб. Ми так і не договорили, щось почали і цей.
<laughs> Нічого, вони щось плавали, а потім Марк біжить, плаче.
Весь в крові.
Весь в крові, да. А це Лаврентій, щось вони там билися чи що, і коротше, ну гралися, гралися, билися, вибив зуба.
Ну, не гралися, чого билися?
Ну як вибив, він вже там тримався, да, вже все.
Він висів отак, от якось тако на бік уже.
І потім Марк каже, пішли зуба шукати. Я кажу, ну як ми знайдемо, ну басейн, зуб, він же маленький.
Ну, я кажу, він фільтр, мабуть, вже ушов, та і все, що там то зуб.
Да. Коротше, і все, щось ми подивились, такого нема. Потім проходить хвилин 15, Марк прибігає, я знайшов зуба. Я думаю, <laughs> ну, може, йому щось показалося. І я кажу, ну пішли. Він каже, он до, я кажу, та нема, дивлюся. А ні, бачу, дійсно щось є таке маленьке-маленьке, ну, взагалі не видно. То вже почав пірнати та й достав цей зуба. Ну, коротше, знайшов зуба в басейні.
То Марк тепер трохи цей, розстроєний, да, бо не може їсти. Каже, взагалі не може нічого їсти. Все йому заважає, да, Марко? Але ж знайшов його. Він же Марк і так мав випасти, він же там висів на останніх силах. Я йому ще вдома казала, каже, давай ми його витягнемо, щоб ти його з собою не віз, бо він все одно випаде. Він ні, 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 не хотів. Він його там вже висів. Я думала, що він сам випаде, але Марк не міг їсти та й беріг його. А тут, виходить, Лавро грався з ним і трішки йому допоміг. Лавро, можна в тебе спитатися? Як ти Марку зуб вибив? Що таке случилось?
Ну то й що?
Ти теж зуб в тебе випав? Пече там, да, щось? Щось з'їв таке, каже, вра на роті пече.
Молодець, сьогодні підемо плавати?
<laughs> Що таке, Марко? Все добре?
Зараз зарядимо. Ви зараз підете на руханку, він поки зарядиться.
Ну, пап,
Наскільки на 10 руханок?
На 11.
А, у.
давай на басейн.
Після 11 до 3.
Хочу веселе.
А чому?
Мамо, дивись.
Там холодно ще буде, може бути, а може і ні.
Оці
Отам є велике.
як я тобі вимовлю.
Ні, сюди, хлопці, йдіть на цей майданчик. На цю сторону повертайте папу, зараз зачекаємо, він збереться. А, його нема вже? А де дівся майданчик?
Які ти, які я.
А нема, бачите майданчика? Пішли до котів подивимося. Нема майданчика, десь перенесли його. Вон котики.
Морозик.
Котики тут живуть. Пішли, помните?
Я котики мороз.
Да. А де котиків нема? Котики десь ділися. Десь пішли гуляти. Коротше, жили в цих котеджах, у тому самому крайньому, то ну, нам не дуже сподобалося. Не то, що котедж поганий, тому що якось все одно ти далеко від цього. Котедж, виходить, на території тобі треба в дитячу кімнату йти на шостий поверх, їсти на другий, і таку ходиш туди-сюди, то краще, звісно, в цьому комплексі брати, от іменно в цьому корпусі точніше, тому що все тут, не потрібно нікуди ходити, особливо з дітьми. Ми на п'ятому поверсі, кімната на шостому, це на другому, на ліфті проїхалися, на першому поверсі критий басейн, спа, от воно знаходиться. Зараз напишу.
Так быстро.
Да. До речі, отам, де в цьому корпусі, в другому, це був перший, точніше, корпус, зараз він типу як другий. Я казала, що він чуть-чуть старіший, там номера, також він дуже гарний, але різниця в тому, що вам звідти потрібно завжди ось цей головний корпус ходити. Що їсти, що не їсти. Коротше, <clears throat> в будь-якому випадку вам потрібно сюди ходити. Якщо будете ходити їсти, якщо будете приходити в дитячу кімнату, то вам де йти сюди. Тому, в принципі, нам де от просто звідси проходитися. Це не така велика проблема, але приємніше, звісно, вийшов і одразу сів собі на ліфт і все. І не потрібно нікуди ходити. І там уточним, чи там працює зараз басейн, тому що цей, що біля нашого корпусу, біля панорами, він працює. А цей, що біля резорту, там також є басейн, є дитячий басейн з гірками. Чи він працює, не знаю. Треба буде уточнити. Да, Лавро? Уточнив. Доганяй, Маркіо. Так, поки йдемо на дитячий майданчик, по цю сторону у нас номери в котеджах, але вони також дуже низько. Не знаю, ну, по-різному, комусь подобається, наоборот, бути вдалечині від всіх. Ти, виходить, і в комплексі там зі всіма, всі розваги є, але ти живеш в такому спокої, бо у нас там, ну, зрозуміло, двіж Париж, бо всі бігають туди-сюди, діти ходять, всі ходять, всі щось роблять. А тут просто спокійніше. Тому, в принципі, тут не то, що погано, просто далі, ніж Але плюси Ведмежої гори, що ви можете вибрати те, що вам більше до вподоби. Ви можете жити якось тут подальше від інших, або жити в головному корпусі зі всіма, де постійно щось відбувається. Так, хлопці прийшли на дитячий майданчик, тут трішки щось змінюється. Бачу, познімали вон забор, роблять плиточку, мабуть, якісь чи паркомісця, чи що. Поки хлопці собі тут ладять, можливо, буде якийсь інший дитячий майданчик, не знаю. Тут трішки вон щось змінюється, майстри ходять, марафет наводять. Тут в лісі так шумить і пахне баранцями, пахне бараниною. Просто. Зараз ще покажу, тут десь козлик тільки що сидів. І, до речі, цей дитячий майданчик, що біля Ведмежої гори, він, як я вже говорила, тисячу разів він безкоштовний. І ось ця зона, там, де з лебедями вокруг ви гуляєте, також безкоштовна. Можна приїжджати просто гуляти. А ось вольєри, це вже за додаткову оплату. Зараз подивлюся, що там помінялося. Якщо ви хочете пройтися отуда далі, там є олені. Ось там, от там, де жовтий цей будиночок, там є олені, там є, як це вони правильно сказати, якісь кабанчики, і їх можна погодувати. Там є ще інші, як ви бачите, клітки. Тому, якщо ви любите годувати тваринок, тут є чим зайнятися, можете приходити і годувати, да? Вас. А вон, бачите, оленя погано видно, вони там вон ходять, вон люди їх кормять. Хлопці собі там свій двіж Париж. Так воно гарно, коли все таке зелене, все порозпускалося, да? Да, мої хлопчики, горобчики? Да, а от колиба. До речі, в цій колибі мені меню більше подобається, ніж в ресторані «Панорама». І так, по цінах на вольєри. Бачите? Дорослі 100, діти 50. Ось це початок, і вон туди вон люди заплатили і пішли. А ми поки прогуляємося тут, біля цього озера чудового. Вон там є ринок, можна все купити. Навіть якийсь вовкодав вон біжить. Є парковка для тих, хто приїхав. Не живе в Ведмежій горі, хто приїхав просто сюди відпочивати. І ось ця вся краса. Бачите, якраз всі готуються до літнього сезону. Літній сезон цього року трішки, трішки запізнився. Конячки поїхали на роботу. Конячки і понячки. Бачите, посидіти тут, просто приїхати є. Лавочка вон, лавочка вон, лавочка вон. Через місток лавочка вон, вон. Тут можна в кафе посидіти на терасі. До речі, туди вниз, як я говорила, там грабовий спуск і там Карпати в мініатюрі. Тут у нас що? Тут у нас, бачите, ринок зі всіма сувенірами, є магазин.
І парковка. Є і прокат квадроциклів. Все, в принципі, як ми любимо. І ось тут є магазин, тут можна багато чого купити. Тут є і морозиво, як ви бачите, якісь там стандартні товари, типу соку для дітей, якогось печива. То, в принципі, можна з Ведмежої гори сюди спуститися і купити те, що вам потрібно. Вон люди якраз на вольєрах ходять, павлінів кормять, бачите? Дивіться, як лебідь лапку тиць. О, тепер сховав. Опа, аж щолка підлетіла. Підемо на басейн зараз? Пішли. І так, ми йдемо зараз на басейн Skypool, той, що в нас біля нашого комплексу, біля нашого, точніше, боже, що я говорю, біля якого комплексу? Ми так комплексі, біля нашого корпусу, біля корпусу панорами. І так, як обійти оцей корпус, там є ще один басейн і є дитячий басейн з гірками. В сторону за нашим корпусом, виходить, як від цього котеджу сюди. Ну, по правильному ще туди обходити, але так, якщо дивитися, то він буде на цю сторону, там Skypool, так. І там нове джакузі. І ми йдемо саме туди. А ну-ка, махайте мені. Покажіться, Марк, покажись, який ти. Опа. Тун-тун-тун-тун-тун.
Тум-тум-тум-тум.
Марк, акуратно. Лавро.
Сахур. Тум-тум-тум, сахур. Балерина капучино.
Так, хлопці вже зібралися, чекають, поки зберемось ми і вирушаємо. Є туалет. Тут можна взяти рушнички, але за мене вже їх взяли. Ось цей скайпул. То що я ніяк не можу пояснити, який це. Хорошо?
Пливи, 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 пливи.
<laughs> Так, а ось так це виглядає з цієї сторони, як дивитися на наш корпус, в якому ми живемо. І ось сюди є такий гарний вид на гори. Що, Лавро? Зараз підемо подивимося нове джакузі. Піднімаємося наверх. Там також є лежаки. Ну, були раніше. Не знаю, думаю, є. Ось так виглядає басейн з цієї сторони. Там вон лавочки є, також шезлонги, вон окрема віп-зона. А тут у нас джакузі.
Піднімаємо ще наверх. Є гамак. Є ось така зона з шезлонгами, то що я говорила, ось басейн. Ось у нас це нове джакузі. А тут у нас спортивний клуб. Тут можна в теніс пограти. І там от спортзал ось тут знаходиться, в цьому от корпусі. Ось так. На вулиці, до речі, 30 градусів. Жара просто. Хлопці навіть сіли під шезлонгом. Під шезлонгом. Бачите, що я говорю сьогодні? Це якийсь ужас. Під зонтиком, тому що дуже-дуже спекотно. Ось так. І вода тепла. Хлопці просто в кайфі, як завжди. Тому басейн тут дійсно класний, він великий. І так, тільки що написали, басейн 30 градусів, тому він дійсно теплий, так як і на вулиці, я би так сказала. На вулиці дуже жарко. Я вже намастилася SPF. До речі, у мене новий SPF, кому цікаво, зроблю про новий догляд, тому що я той закінчила і вирішила все-таки попробувати інший. Мені дуже сильно подобається, тому є з чим з вами поділитися. Реально дуже подобається. Замовила собі ще деякі засоби, але SPF от замінила, поки що нормально, мені подобається. Але Medik8 він був такий, скажімо, він був плотніший, цей легший. Це ще не зрозуміло, як він захищає нормально чи ні, але от сам Medik8, я його юзала, скажімо так, в Дубаї, і я намастила гарненько його, пропустила отут біля брови якось випадково, то в мене нічого не загоріло, крім цієї от полоски. Тому Medik8 справляється зі своєю задачею під дубайським 40-градусним сонцем, точно витримує. А з тим, що поки юзаю, дивлюся, як він витримує чи не витримує. Тоді я вам скажу, <laughs> загоріло в мене лице від нього чи не загоріло. Надіюся, що ні, тому що Не дуже люблю, коли з'являються якісь пігментні п'ятна, потім їх доводиться виводити. Тому є з чим поділитись, скажу. А на вулиці сьогодні взагалі краса, людей мало. Це такі сплошні плюси, скажімо так. Людей мало, басейн теплий, хлопці собі плавають, розвлікаються, місць вистачає всім. Дуже багато людей в джакузі, воно новеньке, тепленьке. Можливо, ще хтось плаває і всередині, не любить на вулиці чи не хоче. І сьогодні на 10 годин я бачила, пішли до водоспаду, була екскурсія, дуже багато людей пішло, тому що, якось можна так сказати, поділилося, людей мало. Хоча в готелі зараз я скажу так, що людей мало, от мало. Ще якось сезон не сильно почався, тільки перші це були теплі вихідні, було багато людей. Все, вихідні закінчився, почався понеділок, Івано-Франківськ поїхав до себе додому і одразу з'явилися вільні місця. Але я думаю, що десь через тиждень почнуть вже всі з'їжджатися більше, тому що всі вже закриті питання школами, з інститутами, зі всім, проходять НМТ, і всі будуть їхати відпочивати. Тому, хто збирається, шукає собі готель такий з басейном класним, зі спа, то це от саме цей варіант. І сьогодні на 4 години в мене арт-терапія. Піду малювати картини, а в дітей в цей час на 4 години буде майстер-клас з виготовлення слаймів. Хлопці пішли пробувати нове джакузі. Людей тут багато, тому що, звісно, новинка всім цікава, плюс воно велике. І по температурі як чай. Водичка в джакузі супер тепленька, один кайф сидіти.
Я ти.
Джакузі класний, теплий, все супер, але діти хочуть в ньому поплавати, пониряти, а тут так зробити не можна, бо людей багато. Приходиться їх заспокоювати, розказувати їм, як можна робити, як не можна. Подивись на мене, як тобі гарно. Клас, молодець, пішли. Поки ми ходили, бар вже відкрився. Що, Холланд, пішли, потім буде мороз. Що? Морозиво там є? Бач, нема ще, пусто. Тільки розставляють морозиво. Пішли. Да, йдемо Холланд. Чи Голланд, так правильно. Правильно взагалі Голланд, наскільки я знаю. Но Лавро каже Холланд. А футболісти прийшли на обід. Ой, Марк зіває, ой, Марк зіває. Повертайте. Йдемо на вулицю. Дитяче меню, щоб знали, що є для оцих от дітей, для школярів. Ну, тут я показувати не буду, бо тут так все понятно.
Да, Ілля?
Угу.
Дивіться, якого деруна собі Ілля замовив гарного. Такий великий, там дуже багато бачу грибів в сметані. Чи в якомусь там вершковому соусі, чи сметану додали журавлина. Виглядає і аромат такий апетитний. Думаю, це дуже смачно. Так, і мій суп грибний.
Це шоколад.
Почалась у нас тривога і почався ураган. Зараз буде дощик, бо гримить. Саме до цього не гриміло, тільки пролунала тривога, почало гриміти. Люди всі такі напряглися. Сразу, бачите, дивіться, що з деревами робиться. Коротше, зараз в періще. Поки там на вулиці щось не зрозуміле, йду на арт-терапію. Так як я вам показувала, в готелі є різні активності. Я записалась на одну з них, це арт-терапія. Будемо зараз малювати на картинах. Це безкоштовно, потрібно просто насолоджуватися. Тема арт-терапії в нас дерева життя, малюємо дерева. Якщо чесно, я так давно не малювала, що навіть не знаю, що намалювати і як правильно.
Це пішла. Так, є ще хаки теж. О, білий.
Ось таке я намалювала. Художник з мене, звісно, ніякий, але хай буде так. А ну-ка, мама тільки пішла з арт-терапії, вже 5 хвилин пройшло, вже йдемо на басейн. А ми знову одні. <laughs> Класно, нікого нема. Опять ви одні, можна пригати, бригати, да? Бо Лавро сьогодні не давав людям джакузі на вулиці, там запливи робив, я на нього сварилася, кажу, що ти тут не один. Веди себе нормально. Але йому хотілося такої свободи, як тут. У нас Лавро дуже любитель ходити туди-сюди з дитячої кімнати. Сяде тільки в дитячій кімнаті, приходить потім в номер назад. Тільки сяде, знову в номер прийшов. І так він всі походить, походить, мабуть, хвилинок 20, потім заспокоїться і вже сидить на одному місці. Я сьогодні пішла на арт-терапію, думаю, це по-любому він буде ходити туди-сюди 150 раз. А я ще нашій йому сказала, що ми підемо на басейн, як я прийду. Та й думаю, він ходить, мабуть, вже виламує ті двері і не змогла нормально розслабитись. А ні, Лавро все добре, нікуди не ходив, все супер, зря себе тільки накрутила.
Але з плюсів, поки всі на арт-терапії, поки всі десь є. Я прийшла раніше і дивіться, знову нікого в басейні немає, ми тут самі. Тому для хлопців тут свобода, можуть робити, що хочуть. Їм дуже подобається, як Ілля їх отак от підкидає. Але коли є люди, звісно, вони цього зробити не можуть, тому що будуть заважати. А от поки нікого немає, можна робити що завгодно. На цій чудовій ноті будемо завершити наше відео, тому що ще з хлопцем будемо відпочивати. Завтра нам уже збиратися їхати додому, тому зараз по максимуму відпочиваємо і будемо вже збирати свої речі. Тому зустрінемося з вами завтра в новому відео. Всім гарного дня і до нової зустрічі. Бувайте!